Погашення в місті Ужгороді в Закарпатській області відбувся.
Погасили поштову марку "Русскій воєнний корабль... ВСЬО!" О 14:20. Члени цієї процедури – директор Закарпатської дирекції «Укрпошти» Сергій Калій, голова Закарпатського обласного товариства філателістів Геннадій Буткевич та заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо підписали конверти з марками та поклали печатку. Марку "Русскій воєнний корабль... ВСЬО!" Випустили і погасили на 40-й день після виходу першої з цієї серії, розповів директор Закарпатської дирекції «Укрпошти» Сергій Калій.
Марка у нас випущена в двох номіналах. Тобто це гривнева марка і це марка номінована в доларах США. Для чого так зроблено? Це зроблено для того, щоб гривневу марку ми могли відправляти всі бажаючі на поштову кореспонденцію, яка буде розповсюджуватися по межах по Україні, а доларову ви можете відправити в будь-який куточок світу. Вартість марки, емітованої в гривні, складає 23 гривні. Марка, яка випущена в доларовому еквіваленті, становить 1,5 долара. Марка дійсно унікальна, тому що це друга марка, яка випускається в Україні під час військового стану. Сьогодні ми святкуємо 40-й день, як корабль крейсер «Москва» пішов на корм рибам. Сьогодні ще, наскільки не помиляюся, день морської піхоти в Україні. Тому ми старалися приурочити його до максимально такої знакової події і 40 днів з моменту виходу першої нашої марки.
Тираж цієї марки – 5 мільйонів.
Це безпрецедентний тираж, такого ніколи, ніде ніколи не було. Ну, щоб ви розуміли, 150-тисячний тираж марки вже вважається дуже значним. Попередній тираж був мільйонний. Тому, але з урахуванням того попиту, того ажіотажу, який був на ринку, щоб не повторяти ці помилки, зараз випущено 5-мільйонним тиражем. Тираж буде поетапно потрапляти в поштове відділення для реалізації, знову ж з тим, щоб не створювати ажіотаж і не формувати черг. Тобто ми цього тижня отримаємо 1,5 мільйона, наступного 1,5 мільйона, потім ще 1,5 мільйона, з тим, щоб рівномірно розподілити навантаження на відділення поштового зв'язку і задовольнити попит всіх бажаючих.
За словами Сергія Калія, кожна людина зможе придбати тільки два аркуша з марками.
Для того, щоб знову ж таки не створювати ажіотаж, що хтось не брав там необмеженій кількості, по два аркуша. Два аркуша мається на увазі, це аркуш, на якому зображено три марки. Тобто ви можете взяти два аркуша, наприклад, два, тобто це буде 6 марок. Фактично там буде 6 малюночків, але ви не звертайте увагу. Серед тих малюнків там лише 3 марочки.
Голова Закарпатського обласного товариства філателістів Геннадій Буткевич пояснює унікальність марки "Русскій воєнний корабль... ВСЬО!".
Ці марки, зрозуміло, мають особливий інтерес. Це боротьба за незалежність. Марки, які будуть виходити під час військових дій до перемоги, вони будуть мати особливий інтерес, тому що будуть Будуть створюватись колекції іменно військової тематики. Ці марки, вони є особливими в зв'язку з тими подіями, які вже дуже добре всім відомі. Я знаю, що великий ажіотаж на ці марки і попит на них є і в Росії. У нас збільшився інтерес до марок військової серії Росії, де є ті літаки і танки, які збили наші військові. Наприклад, літаки Су. Є у них дві марочки різні Су.
У поштових відділеннях, окрім марки "Русський воєнний корабль... ВСЬО!", охочі зможуть купити чашки, кофти та значки з таким же малюнком. Руслана Гостюк, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.